Планета дитинства. Під такою назвою у Кіровограді відбулась концертна програма в Кіровоградській обласній філармонії. Творчі виступи різних колективів дали старт ювілейному 25-му сезону дитячої філармонії.
Ми сьогодні відкриваємо 25-й концертний сезон дитячої філармонії. Вже чверть століття розвивається, існує, живе дитяча філармонія. Це одна із перших концертних програм. Взагалі у нас відбудеться більше 24 заплановано в рамках програми «Мистецтво», а також дуже багато концертних програм в районних центрах і в селах нашої області за участю професійних колективів обласної філармонії, але все одно для дітей.
Перед началом концерта маленькие артисты за кулисами готовятся, наряжаются в костюмы и получают последние рекомендации от своих руководителей. Зрители тем временем заполняют зал. Сегодня на открытие сезона пришли кировоградские школьники 5-7 классов, их преподаватели, дети участников АТО, дети-переселенцы и сироты.
Я привела п'ятий клас. Так як нам сказали, це відкриття дитячої філармонії. Кожного року відбувається такий концерт, і ми з задоволенням на нього ходимо завжди. Тільки в мене були раніше старші класи, тепер п'ятий. Ми прийшли, подивимося. Я думаю, що дітям теж це сподобається. А що чекаємо? Побачити таланти Кіровоградщини.
Завжди сюди ходимо, ми дуже любимо тут концерти.
Вже знаєш, хто виступатиме? Може, є якісь вже улюблені колективи?
Є «Час пік». У нас тут дівчинка з класу виступає там, то ми будемо за нею дивитися, вболівати.
Гостями концерту стали і представники міської та обласної влади.
В місті Кіровограді сьогодні велика приємна подія. Учнів кіровоградських шкіл запросили на відкриття 25-го концертного сезону дитячої філармонії. Це прививає культуру, прививає дітям долучення до творчості. Вони бачать своїх ровесників, дітей, які виступають в тих чи інших колективах. Нам дуже приємно, що нас кожен рік запрошують на такі свята.
Від імені департаменту хочу привітати всіх з початком цієї ювілейного сезону, побажати наснаги, творчих злетів, успіхів, нашим керівникам творчої наснаги, тому що, як говорили древні мудреці, що учень і вихованець – це не посуд, який треба заповнити, а факел, який треба запалити. І з кожним сезоном ми в цьому всі тільки пересвідчуємося, що в нас надзвичайно талановиті всі керівники.
После небольшой официальной части на сцене появляются первые танцевальные номера от народного художественного коллектива ансамбля современной хореографии «Час пик».
Два крила, Це лелека нам з тобою долю принесла.
Цього вечора свій талант демонстрували і інші вихованці обласного центру дитячої та юнацької творчості: студія художнього слова «Юність», народний колектив ансамбль сучасної пісні «Антарес», зразкова студія вокального мистецтва «Вікторія» та шоу-театр «Імідж».
Всего в этот вечер перед зрителями выступили около 200 артистов. Для детской филармонии это всего лишь начало. В течение года планируется провести более сотни концертов в Кировограде и области при участии огромного количества певцов и танцоров.
Піснями і танцями розпочався вже 25-й ювілейний сезон дитячої філармонії.
Что ж, артистам мы желаем удачного сезона, а вы путешествуйте вместе с нами.